І вони от в підвалах сидять, приходять до нас, кажуть, можна сигаретку у вас покурити? Дві бабусі там якісь. Мій побратим отак вистрибує з вікна, я чую кулеметну чергу, не нашу, тому що у нас немає там поруч кулемета. Ми тоді сідаємо в емку, і я розумію, що ми забули того 300-го, який затрьохсотився з нами. Хлопці, а можна до вас там приєднатися? І вони кажуть, ну да, звісно, тобі ж 18 є. Я такий стою, думаю, не знаю, воно навіть бойові не так страшно, як ці сни.
Від душі в душу.
Мы едим прекраснейшее варенье, самое лучшее в мире. Это варенье из сорта Барокко, Барбареско. Из такого делают самое лучшее вино в мире. 13:11, 8 марта, Горловка под контролем ВСУ. И хуй вы сюда подлезете. А знаете почему? А потому что у нас остается БК, мы поспали 10 часов, мы полны сил. И еще у нас есть самое варенье Барбареско. Коротше, батько написав в Тіктоці, що типа, оце ми були десь там Новий рік відмічали, десь там за кордоном. І він мене вчив, типу, відрізняти там гарні дорогі вина, там Бароло, Барбареско, щось таке, коротше. Я пам'ятаю, у мене завжди така є тема на бойових. Я завжди, типу, на позитивчику. Я стараюсь там пожартувати десь, навіть там, де ви взагалі не пожартуєш, тому що це дуже піднімає бойовий дух. І от ми сидимо з побратимом, дуже там, ми вже дуже виснажені, після штурмів, там, після всього, бруднющі, там взагалі ніякі просто. І от я знайшов, коротше, десь у домі варення. Я <laughs> приношу це варення і кажу йому, давай знімай, коротше, зараз буду розказувати. І от таке. Це було найсмачніше варення в моєму житті. <laughs>
Чи заважали вам цивільні під час штурмів?
От коли ми штурмували, там 100 метрів вже і вони от в підвалах сидять, приходять до нас, кажуть, можна сигаретку у вас покурити? Дві бабусі там якісь. Це була дуже така відверта розмова. Я от прям, мій побратим навіть посміявся з цієї розмови. Я кажу, Давайте вот честно поговорим с вами. Мне 18 лет, я молодой, наивный, типа ничего не понимаю в этой жизни. И вот вы мне расскажите, зачем вы ждете русский мир или чего вы тут ждете? Я вот вам могу предложить, как я уверен, вам предлагали сотни людей до этого, эвакуироваться. Вы можете с нами сейчас безопасно выйти, пока тут еще нету настолько сильных боевых действий. Ну, это имеется в виду хоть как-то. И они пришли к нам тогда за бинтами для ее подруги, которой ночью попал осколок в брюхо. Вона тоді мені відповіла, що щось типу, та ні, ми не чекаємо руський мір, нічого, ми просто не хочемо лишати свій дім. Беру, показую їй пальцем, кажу, а це ви рахуєте, що ваш дім, ну там все розбите. І я кажу, ваш дім – це підвал якийсь брудний, ну, вам треба евакуйовуватись, вам треба не втрачати своє життя от настільки безглуздо. І вона щось покивала і пішла далі. І вони дуже сильно нам заважають в тому плані, що я рахую, що треба примусово евакуйовувати цивільних людей. Тому що в першу чергу, от вони до нас прийшли, орки по дрону побачили, що там хтось є, і вони туди вже можуть навести міномет. І от це дуже важлива проблема, тому що в першу чергу так само вони можуть вийти вночі, уявимо ситуацію, вона може вийти вночі, наші хлопці подумають, що це ДРГ якесь, і все, і його задвохсотять. А це була цивільна людина. І в бойових діях взагалі не має бути взагалі цивільних, тому що я, якщо зайду в підвал, буду чути там якісь голоси, у мене не буде інформації, що там наші, то я буду стріляти. А потім з цим жити все життя, з тим, що ти вбив цивільну людину, це взагалі не круто.
Чи був момент під час небезпеки, коли здавалося, що час зупинився?
Ну, це, напевно, до речі, навіть у мене знімався цей момент, і він зараз багато де. В Орлівці це було, коли ми штурмували. І якраз тоді ми зрозуміли, що там важка ситуація. І от у той момент, коли мій побратим отак вистрибує з вікна, я чую кулеметну чергу, не нашу, тому що у нас немає там поруч кулемета. І я розумію, ого, там хтось стріляє з кулемета. Вибігає побратим, отак каже, по радійці передає, що там з кулеметом засів, нічого не можемо зробити. І у цей момент я розумію, що ще там десь ворог сидить справа, зліва, там попереду. І у мене от на цей, скільки там, на хвилини дві точно так і заповільнився час, що це для мене було, як я не знаю, все життя, напевно. Я пам'ятаю, як я беру ту гранату, кричу йому, щоб він здавався, кидаю йому гранату, розумію, що я нормально влучно попав, тому що черга зупинилася, все.
Крой рукой, выходи туда на забор! Крой ту хуй! Я туда сейчас гранату ебну, братуха! Ты сдавайся, хуй! Своя!
Братуха, туда цинкуй, туда цинкуй.
І тоді ми реально так, ми там робили перебіжки, займали там різні сектора, питалися їх ззовні трішки знайти, умовно виснажити їх ззовні. І от якраз коли ми це робили, всі ці перебіжки, все, тоді час був дуже повільний. Я пам'ятаю, там умовно перебіжка, я от на відео дивлюся, ну метрів 15. А для мене це було, як я не знаю, метрів 200. Це прям дуже так морально було якось, не знаю, потім після бойових, після всього морально це важко. А там на період, коли ти це все виконуєш, ти просто виконуєш, тому що ти не можеш робити інакше. Як от у мене загинув побратим близький на штурмі, йому було 19 років. Коли от я побачив, як він загинув, це було на моїх очах, і тоді я зрозумів, що типу, от у мене як невеличка сльоза пішла, але ніякого на обличчі не було ніяких емоцій, тому що я розумів, що нам далі працювати. Якщо я почну про це думати, я можу опинитись поруч з ним. І типу я розумію, що він би хотів, щоб я ще жив, і що треба далі працювати, а плакати я його потім зможу.
Чим живуть твої однолітки?
Як і вся моя аудиторія, яка цікавиться мною, це здебільшого мотивуюча молодь. Якийсь відсоток планує йти саме на війну, якийсь відсоток планує навчатися на військову справу, і якийсь відсоток планує якось дуже сильно допомагати. От у мене дуже крутий приклад, був молодий хлопець, чесно, не знаю, скільки йому років, там 16-17 років. І от я прям дуже здивувався, що він, типу, сам якось знаходить десь кошти, там він навчається в школі, і він збирає там кошти, десь ще збирає кошти і відправляє нам окопні свічі, там якісь цукерочки, і постійно мені пише, там, ми можемо відправити те, ми можемо відправити те. І я до сих пір за ним слідкую. Якщо ти дивишся це, то тобі великий привіт. Я не пам'ятаю, Санчозі, якось так він підписан в інсті. Дуже, я от настільки сильно здивувався, наскільки йому це важливо, допомогти всім. Він там постійно звідти робить, там, знаєш, 4 таких коробочки на великих окопні свічки, і вони самі там беруть такі пакетики, обичні целофанові, туди там пакетик кофе, дві цукерочки, ложечку і паличку. Там таке, ну, дуже це так прикольно, так думаєш, вау, це у нас молодь. А з приводу воюючої молоді, мені починають писати хлопці, типу, серфер, привіт, я там тобі писав півроку тому, я вже там-там, та підскажи, куди краще там, в який батальйон перевестись, куди там краще піти двіжувати. Я думаю, вау, це ти красавчик. Типу такого плану.
Люта історія.
Я би розказав про те, як ми виходили з Коксохіму. Це було дуже кумедно, тому що ми тоді з моїм гарним побратимом Кобзар, який вже, на жаль, в строю, ми з ним сиділи на позиції десь 2 з чимось доби, і тоді різко було дуже сильне похолодання, там мінус 8, щось таке. І ми сидимо так під забором Коксохіма, тремтимо, і ми вже молимось, коли ж нас вже нарешті типу змінять і поміняють. І тоді ранок, я пам'ятаю, як командир приводить там хлопців на сусідні позиції, розставляє їх зранку і каже: ввечері, хлопці, ми вас заберемо. Ми вже молимось, думаємо, слава Богу, їжа закінчилася, вода закінчилася, нам дуже холодно. Ми хочемо їсти там щось тепленького. Пам'ятаю ніч, все затрималось на десь до другої ночі. І я пам'ятаю, як в рації повна тишина, це взагалі для мене нонсенс був, що в рації тишина, бачу просто, що дуже багато пі***ських дронів, і набагато сильніше почало крити Коксохім кабами. Я думаю, щось тут нечисто. І ми чекаємо нашого командира, він приходить до нас на позиції і каже: хлопці, ви ще тут сидите, я забираю тих хлопців, яких він зранку привів. Ми такі, що це таке, я не зрозумів. Типа, ми були просто обурені цим. Він забирає їх і каже: хлопці, ми зараз відтягуємося з Коксохіма, тут зараз, типу, отам показує нам наш сектор, каже, там зараз велике скупчення, типу, дивіться, зараз повишена увага, типу, все, а нас 10 людей залишається на той лінії, типу. І він забирає тих хлопців, щоб вони сіли вже на територію Коксохіма, саме кудись на другий поверх, щоб вони нас прикривали, поки ми відходимо. І от, коротше, ми виходимо, ми дочекалися, ми там ще годину десь чекали, ми там просто думали, якщо зараз буде накат, то це буде все, це буде кінець. І от ми виходимо з ним, Кобзарік каже, що типу, давай я поведу, типу, у нього ПНБшка, все, ми йдемо. І я розумію, що він заблукав, ми йдемо зовсім не туди, куди треба. І я розумію, що у нас тут ось відкрите поле, позаду там два кулеметника з кулеметами, для орків це найпріоритетніша ціль. І ми всі під одним деревом сидимо, тому що він не може розібратися. Я кажу, все, друже, давай я поведу, типу, все. Я отак вночі йду, якось стараюся зрозуміти, де що. Я орієнтувався по цим великим цистернам на Коксохімі. І ми якраз виходимо, і там була така кишка і прохід в великий тунель. І ми якраз виходимо, бачу цю кишку, ми забігаємо в тунель, і нам кажуть, зараз планують на вас накат по перехватам, типу, вам треба швиденько звідти виходити. І тоді командування на КСП залишилось крайньою групою, ми були предостанньою групою. Ми почали бігти в кінець Коксохіма, ну це умовно початок його, там, де ми заходили.
Побежали. 10 метров дистанция, братуха. Вот так вот мы и двигаемся. Серьезно, ребятка, нахуй.
І виходить, що так ми чекаємо погрузки Емки. Перша група спокійно виїжджає, друга група спокійно виїжджає, ми третя група, і остання це вже командний склад на КСП. І ми виходить, що вже майже сідаємо, і ми чуємо, арта починає працювати прямо по нам. Я вже чую, що у нас там 300 вже є. Я розумію, що все, це якийсь піздець. По нам починають працювати FPV, каби, все підряд починає працювати. Ми тоді сідаємо в Емку, і я розумію, що ми забули того 300-го, який затрьохсотився з нами. І І, в принципі, тоді ми якось чудом виїхали звідти. І мій побратим, який був трьохсочений, він потім на мене дуже сильно обіжався і казав, що йому не пощастило, і вони виходили пішки 9 кілометрів, тому що остання емка вже була, типу, пристріляна. Це, напевно, найлютіша історія, вона так не звучить, може, але, типу, це була, напевно, найвраженіша моя історія, як я виводив останню групу з передньої лінії. І це було дуже стрьомно.
Які спогади в тебе про Коксохім?
Коксохім я згадую як такий запах смоли якоїсь, ну щось такого завод, як я не знаю, дуже такий запах був ярко виражений якоїсь гарячої резини або смоли, щось такого плану. Я все ще пам'ятаю, це постійна вібрація, тому що ми сиділи в підвалах, і воно дуже сильно вібрувало від всіх прильотів. Це каби і це запах смоли. Оце все, що я пам'ятаю. Дуже велике. Все дуже велике. Так дивишся на 100 метрів вверх, а там якісь цистерни. Думаєш, от би зараз там пробігти, щоб там зараз каб туди не вдарив, і щоб тебе не присипало. Але було весело, на Коксохімі було класно.
Коли відновишся?
Цікаве запитання. Я сподіваюся, що якнайшвидше, в тому плані, що у мене ще йде процес реабілітації, і я дуже хочу знову відновити свою чувствительність на нозі, тому що це важливо, і там є ще якийсь шанс її вилікувати. Якщо я зараз на протязі 2 місяців не буду це лікувати, то шансу вже взагалі не буде. А поки є шанс, я хочу максимально виправити свою ногу, і як тільки я зможу вже повністю функціонувати, і що в плані бігати з великим навантаженням, я зможу далі виконувати штурмові дії, як і виконував до цього. Коли я зрозумію, що я наштурмувався, в тому плані, що я можу розвиватися в якомусь іншому руслі, я так і зроблю. Поки що розумію, що мій ресурс дозволяє мені штурмувати. Якщо побачу по нозі, що вона не зможе функціонувати так же, як раніше, то буду думати про щось інше, але також не віддалене. Я все хочу робити там, можливо, навіть якийсь там снайпер або щось таке. Знову ж таки, відштовхуючись від потреб. Ого! <laughs> Дякую вам велике. Ортамол Спорт.
Вітамінно-мінеральний комплекс, що сприяє нормальному метаболізму та функціонуванню м'язів.
Розпаковочка. Чікс.
Впливає на процеси вироблення енергії та відновлення.
Смачненька штучка. Дуже смачненька. Такое очень люблю. У меня там остался протеин, но мне кажется, он просроченный витамины. Так что это очень поможет.
Потрапити у військо ти прагнув вже на початку повномасштабки.
Та, просто дуже сильно рвався. Я от здебільшого все своє життя був більш таким м'яким, і я ніколи не уявляв себе в армії. Я завжди там казали мені батьки, зараз закінчу 11 клас, поступай в університет, не дай Бог в армію заберуть. І я такий, да, не дай Боже, типу, я вже думав, там у мене 3 плоскостопія, там ще щось, що можна придумати. Почалася повномасштабка, і це почалося для мене дуже так страшно. Я просто пам'ятаю, навіть зараз запам'ятав цей момент, Що от я тоді сплю, батько перший раз за весь час заходить до мене в кімнату, бо це була дуже рідкість. Десь 4:00 ранку, ще темно було, я пам'ятаю, і він заходить, каже: сину, вставай, типу, почалась війна. І я такий піднімаю голову, такий, що? І от якраз тоді це було там, де перші дрони були в Печерському районі, типу, і я от почув цей хлопок одразу, зрозумів, що якась, ну, щось погане починає робитися, мене там трусити починає, думаю, ого, нічого собі, що ж це робити треба. І вже потім, типу, через декілька годин ми вже організовано, я там написав всім родичам, там, щоб ми зібралися всі разом, батько поїхав заправлятися. І от тоді якраз батько, дядько і я, ну тоді вони вдвоє вирішили йти в ТРО, піти в військкомат, а мені 16 років, ну що я там зроблю? Я такий думаю, так, а що я можу зробити? Я їм сказав, можна з вами піти? Вони кажуть, ні, не можна. Я кажу, гаразд. І тоді через день десь вони мені сказали сидіти з мамою, з сестрами, з жінками, коротше, сидіти. І я тоді побачив біля нашого дому, це вже була Лівобережка, побачив, що там є такий серйозний блокпост. На той момент мені казали, що там взагалі якісь спеці стоять. Я підходжу до них і кажу, хлопці, а можна до вас там приєднатися? І вони кажуть, ну да, звісно, тобі ж 18 є. Я такий стою, думаю, та ні, немає. Кажу, мені там скоро, скоро 17, а це там десь через місяців 5. І вони такі кажуть, ну дивись, ми тебе не можемо взяти, ти ще малий. Я кажу, давайте тоді, я буду тут стояти, поки ви мені не дасте задачу, я тоді тут замерзну, буду робити все, що завгодно, тільки я звідси не піду. І командир каже, що типу, да, молодець, гаразд, давай тоді приходь, там через 2 годинки, знайдемо тобі задачу. Я тоді такий радий був, повернувся додому, кажу бабусі з дідусю, все, я йду в ТРО. О, дід просто був такий, він думає, все, зараз я там помру десь, він дуже був зляканий. Бабуся каже, молодець, все, йди там, воюй. От, і я пішов. Спочатку перші декілька днів робив коктейлі Молотова, а потім вже дали мені в руки зброю, і ми вже почали машини дивитися, там ловити ДРГшників.
Що таке побратимство очами 18-річного?
От тут дуже такий великий фактор. Через те, що я психологією займався, я дуже багато от про це думав, про це питання. Напевно, в першу чергу, 18-річний, це от умовно, як ми зараз уявимо, це більш наївна людина. Наївна в тому плані, що вона більш добра, вона більш відкрита до нових зустрічей, ще чогось. Ти постійно, от, там хтось каже, нельзя на війні прив'язуватися к побратимам, це все брехня. Тому що ти постійно, так, для тебе всі поруч – це твоя сім'я. Всередині колективу ми там можемо прийти з бойових, там, Подратися за шоколадку якусь умовну там, а потім, не дай Боже, хтось там з нашого кола щось скаже про когось з наших побратимів, це все, це кінець тій людині. Ми вибудовуємо саме отаку добру, добру в першу чергу комунікацію. От на мій досвід на бойових у нас був такий приклад на штурмі. Це був дуже важкий штурм, і тоді у нас дуже багато було 18-19 років хлопців. І от один 18-річний хлопець в той момент, коли там був штурм, дуже сильно злякався. Типу, ну, не злякався навіть, а це було наслідки контузії, тому що дуже сильно поруч впала граната. Він відкувиркнувся, зайшов, і він приходить, його трясе. Він просто не знає, він в ступор впав умовний. І от те, що нам хтось там казав, що треба його стукнути, накричати, це все брехня. Ні в якому разі. Тоді просто я поклав руку на його плече, сказав: друже, все, ти будеш зараз нас прикривати. Там. Тут дуже багато роль грає саме твоє відношення. І от якраз у молодих це відношення набагато більш добре, скажімо так, ніж у більш доросліших людей. Але, знову ж таки, ми не зможемо, молоді не зможуть взаємодіяти один з одним без дорослих. Так само, як дорослі не зможуть робити це без молодих. Бо це один спільний організм.
Що тобі сниться?
Мені сниться війна, мої побратими, які, на жаль, не змогли зі мною бути тут наразі, які загинули під час важких боїв. І дуже багато сниться саме якісь просто штурмові дії, про те, як там, я не знаю, найбільший мій страх, як орки мене візьмуть в полон. Я просто розумію, що мої сни, типу, це от як відголосок мого пройденого етапу, і мозок старається якось відкласти всі ці деталі, і воно дуже важко. Перший місяць було дуже важко спати, взагалі сну не було. А вже потім почав під якимось препаратами спати, але все одно ці сни поки що не покидають мене. Це була дуже велика проблема, я прокидався в поту, дуже постійно мокрий, мене трясло постійно, тривога сильна дуже була, я постійно думав, що я зараз загину чи ще щось таке, і воно було дуже страшно. Саме сни, я не знаю, воно навіть бойові не так страшно, як ці сни. У мене ніколи таких проблем не було, це перші рази починає воно траплятися, і це дуже важко переноситься, але я з цим роблю багато чого.
Young Killers Group. Що за двіж?
Це дуже такий, дуже для мене близький двіж, тому що ми дуже сильно з моїми хлопцями до всіх штурмів, що навіть, можливо, до бойових ще балакали, там, колись ми там наштурмуємось, назнімаємо відосів, зробимо там свій крутий мерч, щось типу там Company Group, 6, Jerry Swarm, там оце все. І типу, В якийсь момент дуже багато хто хотів зі мною зробити цю двіжуху, їх не стало, на жаль. І от я зрозумів, що це наш обов'язок тих, хто лишився, зробити саме цю спільноту. І ця спільнота, моя дуже велика мрія об'єднати всіх молодих хлопців, саме ті, хто воюють, і неважливо, де вони там, хоч там, я не знаю, вони возять їжу там в частину, ще щось, і там вплоть до всіх підряд. Об'єднати всю цю молодь і зробити свою спільноту для того, щоб показати, що ось є молоді хлопці, рекси, які роблять дивовижні речі, і вони не бояться, вони стоять горою за свою державу. І це дуже важливо. І типу я рахую, що Young Killers – це якраз таки прояв того, що є молоді хлопці, які спільно, у них одна ціль, і вони її роблять, і ми це все показуємо для всієї тієї молоді, яка вештається ще з приводу цього, для всіх більш дорослих людей, які думають, що молодь нічого не робить на війні і так далі.
Чи згоден ти з твердженням, що війна справа молодих?
Війна 100% діло виключно молодих. От як я побачив, ми візьмемо дві бригади, у одній командири всі люди в віці, умовно, і їх особовий склад так само, вони всі такі вже дорослі, все. І інший склад, там, де є мікс оцей, там, де є командири і постарше, і помолодше. І здебільшого у нас от в нашій роті вік, ну, до 30. Це саме командного складу, які всі найважливіші рішення приймають. Це дуже важливо, тому що у нас є таке як творче мислення. От умовно, я скільки раз працював, от у нас умовно нам треба обладнати гарну позицію. І я от стою з там, побратимом, якому там 45 років, і він каже, ну тут треба там викопати, тут норку зробити, все. Я кажу, та ні, друже, це щось, ну, зовсім не те. Тут ми робимо масеть, тут ми проходимо, робимо такий лабіринтик, тут ще щось, ще щось, ще щось. І це дуже сильно переважає. Це просто про те, як типу треба мислити. По-перше, це фізо молодих, мислення молодих і те, що в майбутньому це буде основний костяк нашої армії.
Коли встиг набити стільки тату?
О, це на полігоні взимку, так я за місяць взяв і все набив собі. <laughs> У мене тут ще є, да, за місяць. Ну, раз в 3 дні я ходив на нове татуювання. А ще ось, я не пам'ятаю, яке тут було. А, напевно, ось це. Ось цю татуїровку і ось цю мені робили одночасно два майстра, тому що ми вже не встигали, ми мали їхати через декілька днів. І я такий, по максимуму, давайте. Вони мені ще запропонували третього майстра, щоб мені всю спину за 5 годин забити. Ну я такий думаю, та ні, я щось поки що не впевнений про спину. Кожна, мені здається, як день народження от у майстра, якщо до нього заїжджає третя штурмова на злагодження у то місто. Там зразу черги на місяць вперед.
То таке, у нас, ну, я не знаю ні жодної людини з третьої штурмової, у якої нема зовсім татуювань, чесно, не знаю.
Який меседж ти транслюєш хлопцям, які звертаються до тебе за порадою?
Це те, що я постійно кажу всій молоді, там, яка мені пише і так далі, які ще хочуть іти, те, що я постійно кажу молодим хлопцям і дівчатам і так далі, те, що от здається, да, тут гарна картинка, білий фон, там, якийсь татуйований там хлопець, у нього там круті кадри, як він там штурмував, ще щось робив. Війна — це взагалі не щось таке прям круте і двіжове. Ти, звісно, двіжуєш, тобі це подобається, але це не для всіх. І війна — це, от як всі кажуть, це бруд, кров і порох. Постійні трупи, це дуже багато криків, це дуже багато нервів. Ти втрачаєш дуже багато свого внутрішнього доброго себе. Ти починаєш черствіти, думати про те, що тобі байдуже на все, і так і є. Це як одна з стадій депресії, вона починається у всіх на якоїсь стадії ПТСР, коли от умовно хтось близький загинув, а тобі, ну, у тебе немає, не викликає ніяких емоцій. Це. І це не тому, що там ти там якийсь не такий, це тому, що нервний фон твій вже трошки закінчився. Я розумів, куди я йду. Я йшов туди не по крутим тіктокам під кльову музику. Тоді я йшов, тому що я знав, що мій дядько чуть не загинув на війні і що йому треба допомога. Я зрозумів, наскільки це важливо. І перед тим, як хтось захоче йти на війну, йому треба обов'язково взяти, подивитися саме справжні штурми, те, як це проходить, є багато штурмів, де викладають і наші втрати. От як я постійно кажу, це, напевно, може навіть і виріжуть. Перед тим, як іти на війну, треба зайти на пі***ські пабліки в Телеграмі, везде, і подивитися, як вони також виконують успішні операції проти нас. І потім вся романтика війни пропадає, її там не існує. Коли ти приходиш на війну, це просто пекло, і пекло це чому? Я от для себе вже, щоб відповідати людям, проявив, що таке пекло на війні. Пекло на війні – це совокупність маленьких факторів. Ти там постійно брудний, тобі холодно, ти голодний, постійно вибухи, ти думаєш, що ти зараз загинеш кожну секунду, ти не можеш спати, ти не можеш сфокусуватися, ти не можеш пожартувати, тобі треба йти далі, ти не можеш, тому що у тебе немає сил. Ти бачиш гори трупів, гори крові. І це все війна, в першу чергу. І це зовсім не весело, не круто, і треба думати і розуміти, куди ти йдеш, а не йти знімати круті, круті тіктоки під штурм. Але ми всі розуміємо, для чого ми всі це робимо.
Що принесе армії молоде покоління?
Наше покоління принесе в першу чергу, це повністю прибере дідовщину з армії, як так кажуть, і плюс дуже-дуже вагомий внесок В нашому поколінні це те, що третя штурмова, я не знаю ні одного командира, який просто сидів там десь на відтяжці і щось казав. У нас всі командири максимально бойові і всі командири готові йти у бій. Навіть у нас була ситуація, у нас є ротний. І от в один час, коли у нас була важка задача, він сам викликався, казав, що він хоче йти у бій, він вже одягався, і його просто зупиняв весь особовий склад. Ну, до того, що наша армія – це не про те, що це служити, строєва, там, прийти в 6 утра построиться, отслужиться і уйти домой. Ні. Це про те, що це побратимство і це духовна межа така, яка у нас є. Ми не рахуємо, що це просто якийсь там сослуживець поруч з тобою. Це все братерство, і ми там вже домовлялися багато з ким з побратимів, що ми там будемо знайомі з сім'ями, ви готові віддати один за одного життя, і все будується саме на братерстві.
Від душі в душу.